Alexander Korotko. Маріуполь. Переклад Ольги Ільчук. Смертельно блідий місяць заледенів над містом у зібганій поставі, читаючи молитву поминальну. Місто в облозі, а міста немає. Лиш стогін стоїть під завалами театру. Залишився театр воєнних дій, але театру більш немає. Він пам'ятником став братською могилою для тих сердець, що перестали битись в його обіймах кам'яних назавжди. І не питайте, де жорсткіше спати, в підвалах чи на перилах хмар пухових.